Привіт, мурзики! А зараз щось недороге і реально нормальне. Honda C B F шістсот дві тисячі шостого року на А Б С.
When did we lose control? Stuck in the same old place, trying to make some sense. I don't know. When did we lose control? Stuck in the same old place, trying to make some sense.
п'ятдесят дві тисячі. Карби особисто я робив, все повністю налаштовано, класно зроблено, мотоцикл стрілку ложить, перевіряв, їде офігенно. Розход міняємий, кусається спортами, літрами, з усіма кусається. Свіжа гума, ланзірки, все нов'йо, мотоцикл дійсно обслужений, мотоцикл від хазяїна. Не засосаний, не викатаний, мотоцикл дійсно вартий уваги. Цей, а також багато інших мотиків можете подивитись на нашому телеграм-каналі МОЕМОТО. Переходимо, шукаємо той мот, який вам підходить. Також подивитесь фото-відео з цим мотоциклом. Може, він вас зацікавить і буде на наступний сезон, а може і на цей для вас найкращим другом. І взагалі купляйте мотоцикли нормальні, якісні, а ми вам в цьому допоможемо. МОЕМОТО і наш новий телеграм-канал.